Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. В даному відео, як ви вже здогадались, я хочу показати вам ось такий цікавий інверторний генератор від фірми VOIN і взагалі розказати або розвіяти міфи про те, що вони ненадійні, і розвіяти міф про те, що він неекономний. В дійсності це є найекономніший генератор, і у разі, якщо у вас є потреба запустити двоконтурний котел, який вимагає просто п'ятдесят герц вірну синусоїду, про це зараз дуже багато розмов, то цей генератор виробляє чітко п'ятдесят герц і виробляє правильну синусоїду. З таким генератором ви можете запустити будь-який котел, запустити будь-який прилад, який вимагає напруги чітко п'ятдесят герц і правильну синусоїду. І в даному разі можна вийти з положення у разі, якщо у вас не буде світла, придбати ось такий мініатюрний маленький генератор. Я вам сьогодні покажу і розкажу на прикладі ось такої моделі D V тисяча п'ятсот i. І ви подивитесь, як вони запускаються, як їх обслуговувати, я вам розкажу і розкажу вам, в принципі, як користуватись, проведу тест, покажу, як заправляти, як експлуатувати і, в принципі, які нюанси з цими генераторами бувають, я вам теж розкажу. Найосновніше питання: використовуйте гарної якості мастило і обов'язково використовуйте якісний бензин. І тоді у вас питань і проблем ніяких не буде виникати. Я пропоную перейти від слов до діла. Бажаю вам приємного перегляду і гарного настрою.
Хочу вам показати його трохи ближче. Комплектується викруткою, ключ для свічок і ось така розетка з клемами плюсом, мінусом для заряджання акумуляторів та будь-яких приладів, які можна зарядити від дванадцяти вольт. Упакування на генераторах дуже інформативне, наліпки всі несуть дуже інформативний характер, чого можна робити з цим генератором, а що не можна робити. Добре він зібраний, самі все бачите на власні очі. Про нюанси я вам буду розповідати в процесі. Я називаю такі інформативні наліпки, це наліпки для тих, хто не любить читати інструкцію, бо, в принципі, всюди, куди не глянеш, дуже все інформативно і досить чітко розписано, що робити треба, що не треба робити.
Яке мастило використовувати рекомендовано. САЕ десять ве тридцять. Саме таке ми будемо використовувати зараз. Об'єм картера нуль цілих шість десятих літрів. В закритих приміщеннях не можна вмикати. І ось дані: вольтаж двісті тридцять, частота п'ятдесят герц, максимальний вихід півтора кіловати, номінальний вихід один і два кіловати. Він йде однофазний, вольтаж ще дванадцять вольт вихід і струм чотири ампери видає він. Тут відразу підказочка, що мастило заливається саме тут. Повітряна заслоночка йде, теж інформативно закрита або відкрита рон-біг, робота, навантаження. І, в принципі, досить легко його експортувати буде. Але двадцять кіло це немало і в той же час небагато. Працюють вони тихенько, зараз ви на власні очі побачите, почуєте власними вухами, як він працює, як він гуде, бо дуже часто виникає потреба того, щоб він працював тихенько. Хлопці користуватись будуть вже другу зиму такими інверторними генераторами, наші рідні захисники. А в принципі весь світ користується такими генераторами вже років п'ятнадцять так точно. А ми поки що доходить до нас масово, що можна використовувати і такий генератор, який для нас, в принципі, є на сьогоднішній день нестандартним, так скажімо, і викликає мало довіри. Але скажу від себе, генератори надійні і, в принципі, якщо це перевірена фірма, яка дає гарантію, можете сміливо брати. І якщо враховувати, що вам потрібно запускати двоконтурний котел, треба купити перетворювач дванадцять двісті двадцять з вірною синусоїдою, це буде, ну, більше ста доларів, там півтора кіловати, два кіловати. І якщо придбати ще акумулятор гарної якості, то це теж буде тисяч чотири, п'ять, а то і сім-десять. В залежності від ємності, яку ви хочете придбати. Зараз я його заправлю мастилом, покажу вам трохи ближче, куди заправляється мастило. Викрутка дається для того, щоб відкрутити оцей болт і там залити в картер мастило. Рівень ви все зараз побачите. Я заляю і на відео вам покажу, куди і як я заляв. Ще один нюанс, ось така цікава кришка. Це спеціально зроблено, ви закриваєте Підхід повітря при транспортуванні і відкриваєте, коли його експлуатуєте. Все дуже просто, якісно. На панелі вихід горить зеленим, якщо все добре, червоним перевантаження. І якщо у вас рівень мастила не відповідає, то увага, мастило. Запобіжник стоїть змінного струму, вихід розеточки дванадцять вольт чотири ампера і вихід розеточки стандартної двісті тридцять вольт. Дві клавіші, контроль роботи двигуна і режим економії палива. Але при режимі економії палива ви не зможете його використовувати на повну потужність, майте на увазі. Але економія буде відчуватися. Так, ну що, приступимо до найцікавішого. Бажаю вам приємного перегляду. Зараз ви можете побачити, як він облаштований зсередини. Я для зручності заправки мастила знімаю повітряний фільтр. Відкручуємо. Так. Щоб нам легше було добратись до заливного отвору. На жаль, фірма Vitol не поклала лієчку, вона додає нам зручності відносно заправки. І мені прийшлось з коси своєї взяти лієчку для того, щоб зручно заправити мастило. шістсот мілілітрів цю модель поміщується. Є потужніші моделі такого ж закритого типу, куди поміщується дев'ятсот мілілітрів. Так що уважно дивіться, на кожній з моделей, на кожній з моделей може бути різна кількість мастила. Бажаю приємного перегляду. Тепер я розкажу вам, як його запускати. Ви закриваєте в першу чергу повітряну засліночку, вмикаєте на панелі On, Stop, робота двигуна і обов'язково вмикаєте на On біля стартеру. Це вимикає або вмикає генератор. Ми зараз його вмикаємо і відповідно запускаємо. Все, підкачався бензин. І зараз повітряну засліночку. Ще зарано. Зарано я відкрив.
Все ось так він працює. Спеціально буду говорити під час його роботи, щоб ви розуміли, наскільки гучно він працює. Ну, зараз він стоїть не на дуже рівній поверхні. Якщо його, в принципі, ще чимось прикрити або зробити вихлоп з нього, він ще буде працювати тихіше. Ну, в принципі, він працює набагато тихіше, ніж стандартні генератори, навіть з глушниками додатковими. Пише дев'яносто три децибели, але мені здається, що це набагато тихіше він працює. Зараз дамо йому навантаження. Нагадаю, болгарочка один і один кіловат. Навіть не змінюються оберти. Бачите, я даю навантаження, а він як працював тихо, так і працює. І зараз я спробую, чи зможе він наполовину тена потягнути двокіловатний обігрівач. Тепленьке повітря вже почало дмухати. В принципі, можна навіть тепленьку дуєчку поставити і від один і два кіловати користуватись тепловентилятором. Що, ви побачили все? Відносно повторного запуску, коли він у вас вже заправлений, закачаний, обкаточку ви зробили, все відбувається ось таким чином. Будь ласка, ви все побачили на власні очі. Все добре, працює він тихенько, ви все самі побачили. Якщо ви хочете перестрахуватись, я рекомендую брати цей генератор. Він надійний, перевірений, він на гарантії. І, в принципі, з фірмою Voin можна працювати, бо вони відповідальні. Це кажу від себе, бо неодноразово в цьому вже переконався. Дякую вам за перегляд. Є надія, що це відео трохи вас заспокоїть. І якщо є бажання придбати такий генератор або будь-який інший, звертайтесь до мене, я обов'язково вам допоможу, буду об'єктивним, проконсультую вас, розкажу все, як є на самому ділі, розкажу, яка начинка в генераторах, чи є гарантія, чи ні, чи є запчастини, чи ні. Звертайтесь, буду радий вам допомогти, буду радий стати в пригоді для вас. Дякую ще раз за перегляд, будьте здорові, добра та любові.